Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив рекордний для Лондона пакет оборонної допомоги для України на понад шістсот мільяр... мільйонів доларів. Пакет включає боєприпаси, протиповітряну оборону, дрони та інженерну підтримку. Крім того, Києву передадуть додаткові ракети далекої дії Storm Shadow, чотириста транспортних засобів, шістдесят човнів і чотири мільйони патронів. Детальніше про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. Тож, як новий британський пакет допомоги підсилить оборону України?
Насправді це буде видно, напевне, найкраще українським бійцям на фронті чи оборонцям в Україні загалом. Ми можемо говорити лише про певні цифри, і то е, досить, досить затаємничені. Наприклад, з тисячі шістсот оголошених боєприпасів у цьому так званому пакеті названі ударними так званими ракетами і ракетами протиповітряної оборони. Яка частина з цих тисячі шістсот є, наприклад, крилатими ракетами Storm Shadow, ми не знаємо, але напевне невелика, тому що ми знаємо, що Британія і Франція, ці ракети – це спільна розробка, мають не дуже багато таких ракет, вони дуже потужні, але дуже дорогі. Тобто одна така ракета коштує понад три мільйони доларів. І сьогодні, зокрема, про ціну, про ціну війни, про ціну зброї британський прем'єр-міністр розмовляв у Варшаві, у столиці Польщі, поруч з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, який наголошував на тому, що союзники фактично не мають іншого вибору, аніж вкладати щораз більше грошей в оборону.
The reality is that it has a cost to have an aggressive neighbor, and we have a very aggressive neighbor.
Реальність така, що мати агресивного сусіда коштує дорого, а ми маємо дуже агресивного сусіда.
There's no way we can run away from that cost. We can only invest now in, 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 in Ukraine's security.
Ми не можемо втекти від цієї ціни. Ми зараз можемо інвестувати в безпеку України.
That's good for them, it's good for us, and it actually reduces the overall cost of coping with Russia as a neighbor.
Це добре для неї, це добре для нас, і це фактично зменшує загальну вартість боротьби з Росією як сусідом.
If we allow Putin to win, then the cost will go up, not down.
Якщо ми дозволимо Путіну перемогти, то ціна підвищиться, а не знизиться.
And second, you have to remember that even though we now, all allies, we are providing unprecedented, significant uh, support to Ukraine, it's only a fraction of defense budgets.
А по-друге, ми маємо пам'ятати, що навіть якщо ми зараз усі члени Альянсу забезпечуємо небувалу значну підтримку України, то це лише частинка наших оборонних бюджетів. У нас немає жодного солдата НАТО в небезпеці, ні британців, ні норвежців, ні солдатів НАТО зовсім.
Uh, we speak about two percent. This is less than zero point two percent of our defense, of our, or our G D P.
Тож, надаючи підтримку Україні, ми допомагаємо їй знищувати російські бойові можливості, які потенційно може бути загрозою для нас.
So, and we have no NATO soldiers in harm's way, no British, no, no Norwegian, no, no NATO soldiers at all.
Підтримка України – це не благодійність.
So by providing support to Ukraine, we help them to destroy Russian combat capabilities that could potentially be a threat against us.
Допомога Україні – це інвестиція у нашу власну безпеку.
Богдане, скажи, будь ласка, чи можна говорити, що Європа таки переводить свою економіку на воєнні рейки?
Європа дуже велика, в ній є багато різних країн, є навіть такі, як Швейцарія, які є нейтральними, не входять ні до НАТО, ні до Європейського Союзу. Але провідні держави, провідні військові потуги справді останнім часом говорять про економіку на воєнних рейках і так далі. Зокрема, про те, що економіка Франції вже фактично на рейках війни, заявив нещодавно французький президент Еммануель Макрон, про Зайтенвенде у Німеччині, про розворот політики і економічної, і військової політики Німеччини. Пан Шольц, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, оголосив ще у березні дві тисячі двадцять другого року. І тепер таке своєрідне Зайтенвенде оголошує британський уряд. Прем'єр-міністр Ріші Сунак сказав, що британська оборонна промисловість буде працювати на воєнних рейках. І взагалі Британія збільшує витрати на оборону найшвидше, наймасштабніше за часи, як сказав британський лідер, цього покоління.
So today I'm announcing the biggest strengthening of our national defence for a generation. We will increase defence spending to a new baseline of two and a half percent of G D P by twenty thirty.
Отже, сьогодні я оголошую про найбільше зміцнення нашої національної оборони за ціле покоління. До дві тисячі тридцятого року ми збільшимо витрати на оборону до нового базового рівня два з половиною відсотки В В П.
That starts today and rises steadily each every year. Over the next six years, we'll invest an additional seventy-five billion pounds in our defence.
Це починається сьогодні і неухильно зростатиме кожного року. Впродовж наступних шести років ми інвестуємо додаткові сімдесят п'ять мільярдів фунтів у нашу оборону, і вона буде повністю профінансована без збільшення запозичень або боргів.
And it will be fully funded with no increase in borrowing. And they're increasingly acting
Богдане, скажи, будь ласка, чи можна сказати, що оголошення з боку європейських союзників відбуваються на тлі новини з Конгресу, де після півроку блокувань все ж таки просувається фінансування у шістдесят мільярдів для України? Чи можна пов'язати допомогу Сполучених Штатів та Європи?
Так, усе пов'язано, але тут є два, можна сказати, протилежні моменти. З одного боку, європейці, звичайно ж, дуже стежили і стежать за просуванням рішення про допомогу Україні у Сполучених Штатах. І цими днями пролунали дуже серйозні привітання, схвалення від європейських союзників. І це, очевидно, надихає і підштовхує європейців до того, щоб також докладати більших зусиль до допомоги Україні. Так, згуртованість – це дуже важливо, і приклад Сполучених Штатів дуже важливий. Але є також і протилежний, можна сказати, наслідок того, що відбувалося у Сполучених Штатах. Та затримка майже понад піврічна, за якому з острахом деякі лідери і коментатори спостерігали у Європі, Так налякала і підштовхнула деяких європейців до того, щоб пильніше подивитися на свої можливості, можливості, зрозуміти те, що Європа не завжди може покладатися на Сполучені Штати, і, зокрема, у майбутньому, я б сказав, також підштовхнула багатьох європейських лідерів задуматися. Багато коментаторів кажуть, якщо у Сполучених Штатах з огляду, з, за умови, що у Європі відбувається така величезна війна, політичні суперечки змогли спричинити таку затримку, то європейцям треба дуже серйозно думати над майбутнім.
Дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.